То як перестати бути зручною людиною? Я зараз не буду давати поради, тому що поради мало хто слухає. Я задам вам декілька важливих питань, які допоможуть вам дослідити себе. Відповідаючи на них, ви зрозумієте, а чому саме так відбувається, і, можливо, навіть щось зміните у своїй поведінці. А тепер, чому вам легше сказати так, якщо всередині слово ні? Що якщо це не про вічливість, а про страх? Або про щось інше? Людина, яка зручна для всіх, ставить комфорт інших вищий за свій власний. Вона автоматично підлаштовується для того, щоб зберегти мир та спокій навколо себе. Але звідки це взялося? Чому вам страшно стати незручними? А тепер я хочу вас запитати, що трапиться, якщо ви скажете ні? Коли ви вперше відчули, що бути зручним безпечніше, ніж бути собою? Як реагували ваші батьки чи оточення, коли ви відмовляли або мали власну думку? Чи помічали ви, що навіть коли вам незручно, ви все одно посміхаєтесь та погоджуєтесь? І чи любили колись вас просто так? Без досягнень, без компромісів, просто так. Це відео не про поради, а про чесні питання самому собі. Адже відповіді на ці питання – це ваш перший крок до змін. І ось останнє питання. Якщо завтра ти перестанеш бути зручним чи зручною, хто біля тебе залишиться? Якщо це відео відгукується, збережи. Можливо, воно стане першим кроком до твоєї свободи.